Друзі, це з Тему я замовив такі баульчики для подорожей. Там вони вже повні, я зібрався подорожувати. Така невеличка подорож без ночівлі, але на весь день. Ну і куди це я зібрався? Далі розкажу. Друзі, вітрюганіще просто такий, що збиває просто з траси. Це капець. Це капець. Важкий зад, дуже легкий перед, і мене просто вітром б'є по колесу передньому. Дуже повільно їду. Фу, дуже важко, друзі, але продовжую. Вже вирішив. У, я думаю, ти це чуєш? Ху-ху! І так, і так, я ледь вмикаю свій велосипед і просто збиваю телефон. Друзі, ну спроба зняти так, щоб мене було чути. Вітер не вщухає, дуже сильний. Е, є одна неприємна штука. Е, це в мене є така хронічна, хронічна, ну як хвороба, травма, да, хронічний біль в правому коліні. Він створюється, я його відчуваю, коли в мене нога згинається під дев'яносто градусів і багато циклів повторюється, ну тобто велорух оцей. І так як занадто багато зусиль зараз створюється, щоб крутити, щоб їхати, то в мене трошечки поболі в районі меніска з внутрішньої сторони коліна. От. В мене була дурість років чотири-п'ять назад. Я почав бігати потрошку, кожен день. Три дня поспіль бігав, потім четвертий відпочив і на п'ятий вирішив, що я можу на півмарафон пробігти по місту, по асфальту, вверх-вниз, горки, в небіговому взутті. І вже на чотирнадцятому кілометрі почало воно прям сильно боліти. Майже на прямих ногах біг, але ну, дурак, тому <laughs> пробіг двадцять один кілометр. І після цього я зрозумів, що от кожен раз, коли я беру якусь хорошу дистанцію на велосипеді, постійно мене зустрічає цей біль, тому е, якби включаю воїна, рухаюся, але з розумом. Я був налаштований на випробування, я знав, що ну, якби шістдесят кілометрів на велосипеді, я знав, що це коліно є, що воно почне боліти, але я по-новому буду з цим працювати бережно, тому я іноді сходжу з велосипеда, хвилинку йду, потім знову на велосипед і шукаю кути, під якими кутами менше болить, чи всередину коліно треба заводити, чи навпаки назовню. Поки що Якогось ідеального варіанту не знайшов. Я на півшляху до завітної точки. Тобто це четвертина шляху, тому що я їду в ліс, ще там хочу погуляти. От, і назад ще їхати. Так що да, десь п'ятнадцять кілометрів позаду. І це дуже важко, друзі. <laughs> Чесно, думав, буде трошки легше. Але в мене є запаси їди, води і офігенного запального енергетичного пуерчику. Друзі, реально от прямо важко тримати телефон, майже на витягнутій руці, вітер ну просто дує. Ох, навіть тут, навіть тут він мені заважає. Та не заважає, все нормально, я просто... Мені так треба. Друзі, така класна тваринка, але зустрілась з транспортом і, і ось так. Хвіст класний. Друзі, приблизно чотири з половиною кілометри до лісочка. От до цього моменту була прямо боротьба з боковим вітром по трасі, досить небезпечно, постійно кидало. Добре, що кидало більше на узбіччя, а не навпаки в центр дороги. От, тут зараз повернув, транспорту майже немає, і якраз цей поворот так вдало розташований, що мені зараз вітер в спину. Скоро доїду, покажу, чи є плоди того, за чим я прийшов. Води майже не пив поки що, от зараз сушняк з'явився, думаю, десь пів літра вип'ю. До цього я випив двісті п'ятдесят мілілітрів. Голоду нема і стомленості нема. Фокус, все прямо класно. Ну все, я думаю, завдяки тому, що я і виспався нормально. І чайочку випив, він концентрацію допомагає тримати. І саме головне, повільні вуглеводи. Я з'їв гречечки, добряче з'їв за годину до виїзду і прямо, ну, офігенний стан. Наповнений, голоду нема, але я приїду і одразу ще поїм каші. Друзі, моя справжня мета, чому я сюди приїхав, це розвідка одного дуже класного, самого корисного гриба, який тільки може існувати тут, на півдні України, так це точно. Немає ніяких надій, нічого не покладаю, розумію, що дощі були, але, можливо, недостатньо, ще досить тепло, досить рано. Взагалі це більше жовтень місяць цього стосується, але я вже розумію, що я приїхав сюди і вже отримав це задоволення. Зараз покажу види, запах соснового лісу, і тут таке, дивіться. А там, там турніки, бруси, ну дивіться, як класно зробили для людей, для відпочинку. Я зараз тут зроблю перекус, буду казати, що я їм. Ну як перекус? Повноцінний обід. Це треба бачити, друзі. Такі бесідочки з лавочками, столиками, турнічки, бруси, високі бруси. Можливо, це навіть плюс. Тут можна щось можна робити те, що не можна на низьких брусах. Тут багато таких. Чотири, чотири таких бесідки. І саме головне, друзі, це оцей вид.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я.
Друзі, дублюю той прийом їжі, який я робив до того, як виїжджати. Це гречка з вівсяним молоком, з медом. Це саме важливе в туризмі. Повільні вуглеводи, які насичують нас довгою енергією, яка довго працює. Жири теж важливі, жири в мене теж з собою є. Білки саме менш важливе. Ну і стимулятор. <laughs> Тут в мене пуерчик майже цілий термос десь отак. Десь один і два літра тут пуера ще є. Я ще його вип'ю. Так, ну що, пора. Друзі, я не наївся тою гречкою і думаю, зараз я дістану банку з медом, я ще купив хлібчика бездріжджового кукурудзяного. І ще доїм, і таки дивлюсь, банку з медом забув. Друзі, це дуже велика помилка, отакі швидкі цукрові вуглеводи мають бути. У мене, звісно, є з собою ще баночка сушених яблук, але от така штука, як мед, має бути в будь-якій подорожі. Коротка, довга, мед має бути. Якщо меду нема, то фініки. Якщо фініків, ну, хоча б родзинки, тобто це має бути. Але в мене нема, але є дещо інше. Я взагалі не сирна людина, але мені батьки подарували такий карпатський сир і ось хліб, і зараз буду теж їсти, я не знаю, скільки з'їм, але я ще голодний. Друзі, такі дощі лили. Зараз четвертий день після дощів, і я трошечки не розумію, тому що вчора я був <laughs> в місті в себе і кругом земля ще волога, а тут сухо-сухо. Мої надії на хоч якісь гриби майже, майже вже рухнули одразу. Хоча в мене ще є час пошукати, але ну сухо. Може, це пов'язано з тим, що тут земля така вогка, да, соснова, піщана, і вона дуже швидко поглинає вологу. Може, в цьому справа, тому що ну, сухо, прямо по-літньому сухо. Це не грибна погода, я ще трошки погуляю, але ну, скажу, що гриби люблять трошки інше. Друзі, я таке вперше бачу. Велетенське. Ого, Ого-го-го! Да, я цей гриб знаю, що він такий великий. Це просто щось. Щось нереальне. Подивись. Ого. Ого. Хм. Друзі, ну ось такі гриби є досить великі. Це такі напівсушення, оцей прямо свіжіший. Не знаю, наскільки вони лікувальні, насправді. Я взагалі вже розчарувався, ні на що не надіявся, а вони є. Заберу, заберу ці грибочки собі. Друзі, дуже тепло, я прям взагалі роздягнувся. Ну, прийшов час розповісти, що саме основне брати з собою в подорож. От, наприклад, таку подорож, як я на велосипеді. Це більше стосується невеличких подорожей, без ночівлі. Ну, саме важливе, дві важливі речі, це має бути вода з запасом. Навіть якщо ти знаєш, що ти за такий-то час випиваєш стільки води, бери в два рази більше, ну, тому що може статись що завгодно. Щось промити, помити, можливо, комусь знадобиться, а в тебе є. І ти пригостиш. Водичка має бути з запасом. Я взяв два з половиною літри, я знаю, що я випиваю десь півтори, але так як я багато рухаюсь, може треба буде щось помити, ножик від грибів помити, ще щось. Тому взяв з запасом. Друге, це телефон заряджений і павербанк, хоча б маленький, візьми павербанк. Навіть якщо ти знаєш, що ти їдеш там на шість-вісім годин, а в тебе телефон працює в два рази довше, заряджений телефон і павербанк. Візьми, знадобиться, може комусь треба буде скористатися. Декілька кабелів різного типу входу, да, Type-C, ще різні візьми. Це обов'язково. І довгі вуглеводи. Дуже важливо, наскільки б ти рано не подорожував, наскільки б рано ти не вирушав в подорож, типу перебитися якоюсь, якимось перекусом, там, яблуком, бананом. Ні, перед подорожжю обов'язково звари кашу і прямо наїшся. Хороша порція каші, довгі вуглеводи, вистачить надовго, ситість, не буде тебе бентежити голод. Ну, дуже багато плюсів від того, щоб з'їсти одразу кашу. З собою теж обов'язково зварити якусь кашу, взяти щось, якийсь обід такий хороший. Перекуси добре, але має бути ще щось повноцінне. Якщо ти, наприклад, поснідав і знаєш, що ти, ну, вирушаєш в подорож вже ситий, а приїдеш до вечері, навіть в такому випадку все одно візьми з собою обід. Хороший обід. Далі, друзі.
Я допустив помилку і набрав багато банок. От я зараз зібрався по гриби, да? Ніби як я з'їв ту їжу в банці, а банка залишилась. Якби... І ще, а, ну добре, обід в банці, краще, звісно, в широкий лоток, тому що коли ти з'їв з лотка, в той лоток ще можна покласти гриби, наприклад, якщо ти зібрав. Тобто тара звільнилася, вона одразу застосовується. А якщо це банка, ну, півлітрова, ну що ти туди покладеш? Треба буде шматувати гриби або обирати самі маленькі туди класти. Ну такий собі вихід, лучше, краще лоток, ну якщо банка, теж нормально. Вся інша їжа, сухофрукти, ще щось, вакуумний пакет. Тому що ти з'їдаєш вакуумний пакет, нічого не займає зайвого. А банка, якби ніби з'їв, а той самий об'єм банки є, він, ну, мішає просто. От я ніби, знаєш, зараз випив води, поїв, а нема куди гриби майже класти. Ну, отака штука, це такі важливі обов'язкові речі. От, і я рекомендую для туризму такий велосипед, як в мене, щоб було таке обладнання, як в мене. Обов'язково багажник. На багажник баули, це розвантажує тобі плечі, не будуть в дорозі затікати, е, німіти руки. Е, розвантажуєш собі хребет, ну набагато зручніше. Так, ти відчуваєш, що вага ззаду на задньому колесі воно таке завантажене, от, але це набагато зручніше, ніж якщо їхати з рюкзаком. От, я ще покажу свій вельчик, як він, да, ще разок зблизька, як він обладнаний. Він досить хороший, в нього хороші гідравлічні барабанні тормоза, гальма так. О, він не супер легкий, ну і не супер важкий, якби алюмінієва рама, двадцять сім передач, дуже багато, це добре, хороша вилка, спрацьовує, вібрацію гасить. Ну, має бути туристичний велосипед. Я розумію, що якщо ти розраховуєш швидкість, там, горний, ти взагалі не будеш розглядати ніякого багажника, баула. От, а якщо в тебе буде, наприклад, такий вельчик, як в мене, двадцять вісім колеса, такі як на Україні, товщина колес десь така ж сама. Так, він буде не такий, може, маневрений, але він досить швидкий. От, і з багажником, з цим, ну, багато, багатогранний такий велосипед. Можна і просто покататися, він зручний, комфортний, і поїхати в далеку подорож. От, ну, у мене вона не супер далека, я доїхав в цю точку, де я знаходжусь, і показує, що це тридцять чотири кілометри, тобто тридцять чотири в одну, тридцять чотири в іншу сторону. Це до в'їзду в місто, а до мого дому, ну, вийде загалом сімдесят кілометрів. От на таку подорож взагалі класно, комфортно. Я взагалі не втомився. За півдороги я не, не втомився. Звісно, що як приїду назад, вже буду трохи втомлений. Але що я зараз фіксую вже на даному етапі, те, що в мене багато здоров'я, хороший імунітет, багато енергії, відчуваю себе класно, наповнено. От, тренування в залі Силові тренування, вони дають свою користь. І чесно скажу, що от останні роки я кожен рік відчуваю себе все молодшим і молодшим. Мені скоро тридцять три, а я відчуваю себе краще, ніж було в тридцять, ніж в двадцять вісім, ніж в двадцять. Цікаво, цікаво. Друзі, ще є такий момент з чаєм. Брати з собою кип'яток, чайний набір дуже багато займає місця. Який би класний термос не був, він все одно з кожною годиною, хоч потрошки, але втрачає свою температуру. От, і просто вже буде не супер кип'яток, можливо, коли ти будеш його вже допивати. Тому я рекомендую одразу проварити чайочок або пролити, одразу злити в термос. І я зробив невеличку помилку, тому що якщо це холодна пору року, да, коли холодно і ти хочеш зігрітися, багато теплої, теплого чаю, наприклад, теплої рідини, це добре. А якщо в мене є запит максимально бути легким, мобільним, щоб це менше місця займало, і я використовую більше чай як, да, фокусатор такий, такий уваги, стимулятор, то краще зробити його, вмістити в півлітровий термос, максимум нуль сім, і зробити його мега насиченим, щоб трошки випиваєш і одразу ефект є. А я взяв один і шість літрів термос, налив в нього десь один і два — один і три літра чаю. Він якби смак є, але він не насичений і купу місця займає. Так що це теж не найкращий варіант. Плюс на одного, якби на двох, на трьох, да, можна брати вже такий термос. Ну, треба вже такий. Друзі, ну цей гриб лікарський, який я шукаю, його точно нема. І по зрозумілим причинам. Це такий досить мудрий гриб, і він вилазить тоді, коли він вже впевнений, що він вже не засохне, вже ніякої спеки не буде. Ну, дуже рідко буває, що він засихає, але ну, реально рідко. Він не такий, що да, трошечки дощі, він виліз, засох. Ні, там, там гриб інший. Я думаю, що, можливо, ти здогадуєшся, на що я націлений, що це за гриб. О, приймаю твої здогадочки в коментарях, можливо. Та ти знаєш, ну напиши, що це таке. Бо я не скажу. До кінця ролика я не скажу. Друзі, що я бачу? Дивись, як багато. І я помітив, що ці грибочки, вони саме біля великих пеньків ростуть, біля малих отаких пнів їх немає. Цікаво. Беру ці вже такі свіжіші. Ну, видно, що вони підсохші, але мокріші. Мокріші, явно мокріші. Дуже хороший час, щоб через десять хвилин вже виїжджати назад. Зараз скільки? шістнадцять тридцять, ніби шістнадцять тридцять, так. О дев'ятнадцятій нуль шість захід сонця, тобто максимум до дев'ятнадцятої двадцять в мене є час, щоб повернутися в місто за світло, тому що дорога, траса, і в мене не працює світло на велосипеді, так що час обмежений. Зараз Ще перекус, сухомяточка така. Насправді я жалію, що я взяв цей сир, що я взяв саме такий хліб, кукурудзяний хліб, він дуже схожий на паску. Дуже сухий, і це прям мега сухо їсти хліб з цим сиром, прям висушує, постійно хочеться води. Краще отаке висушуюче не брати. Краще б я забув цей сир і взяв би мед. От меду я би зараз прямо, ну не пів банки, але добрячих чотири ложки столових з'їв би. Хлібчик нормально, з медом він краще, ніж з сиром. Ну зараз перекусик і стартую знову з цієї місцевості, з цієї площадочки. Тут зараз перекусик. І дорога буде важка, тому що все-таки непокоїть мене коліно. Яка пташка. Клас. Пташки такі гарні літають. Да, з коліном таке неприємно. Головне бережно віднестись до нього і, якщо потребує ситуація, спішуватися, трошки йти, знову сідати. Ну, але ще час обмежений, треба якось розрахувати, щоб все вийшло добре. Я думаю, в мене вийде. Друзі, ну я встиг до вечора, вже біля під'їзду. О, нема відчуття, що я якось сильно втомився. Проїхав сімдесят кілометрів. Якщо чесно, от е, на під'їзді до лісу в ту сторону е, мене прям сильно почало непокоїти це коліно, і я так думав, що на шляху назад це буде просто якийсь ад, але вітру майже не було, і якось я почав краще відчувати м'язи, крутити м'язами, якось знялась напруга з колін, і майже без дискомфорту я добрався додому, швидкість тримав краще, ніж в ту сторону, тому що вітер зник. Дуже задоволений, дуже задоволений тим, як веде себе тіло, тому що я вже місяці два, мабуть, не проїжджав за день більше десяти кілометрів. В основному по, по місту мотаюсь, там, ну, десять кілометрів максимум за день проїжджаю. Тобто виїздів таких не було, і тут бах сімдесят зробив і легко, і є відчуття, що не буде на завтра ніякого відходняка. Піду ще в зал, штовхати, штовхаючи м'язи качну. От, а взагалі я, я не марафонщик, я не велогонщик і не велотурист як такий. І в мене нема досвіду там їздити більше ста кілометрів за день. Максимум десь п'ять років тому чи чотири я проїжджав вісімдесят шість кілометрів з хлопцями, і я був сильно змучений. Я на наступний день, ну, валявся, був відходняк. Зараз стан досить свіжий. Ось так закінчилась велопрогулянка, велоподорож. Отримав купу вражень, задоволений і думаю, що десь через тижні два, не раніше, це вже сьогодні яке число зараз, зараз Яке число? Ну, десь сімнадцяте вересня приблизно. Жовтень, десь друге, п'яте жовтня, от, от туди ближче треба їхати вже за цим унікальним, класним, корисним грибом. І я думаю, що на наступний раз вже я отримую приз у вигляді цього гриба. Дякую, дякую за перегляд. Підписуйся, напиши щось в коментарях, я тобі, як тобі такий випуск. Я буду дуже радий тому, що, ну, ти приділиш мені увагу.